Друзі, доброго дня! Сьогодні сьоме листопада. Хочу показати, як виглядають рослини. Вони зараз всі в ґрунті ще закопані в горщиках. Я їх зараз потрошку викопую і заношу в приміщення. Вони зариті тут пісок в мене. Я їх так от позаривав в початку сезону і поливав тільки водою. Я нічим не удобрював, і тому вони, можуть, і не відросли так дуже сильно за цей сезон. Я їх питаюся все викопати. Там вже коріння проросло, де дуже сильно, де тільки трошечки. Це щось дуже сильно проріс, не можу виковиряти його. Отакі от коріння наросли гарні. От рослинку цю я пересаджу в більший горщик, щоб вона далі розросталася. Це у нас мандаринчик. Хто бажає, може придбати його. Такі от гарні коріння. Далі зараз будемо викопувати. Це у нас олівка. Вона у нас розрослась дуже сильно в цьому році. Я її теж не можу викопати, бо вона корінням дуже сильно тут вросла. Треба дуже сильно її підкопувати, щоб коріння ці прибрати. Да, от так от я її не можу виковиряти. Так що обріжу я гілочки і буде компактне деревце в мене. Це ще одна от рослинка. Коріння не дуже сильно проросло. Одна вулиця, воно так компактненько росте, листики невеличкі. Так гарно росте, коли на сезон викидаєш на вулицю все це. Це у нас апельсин Вашингтон Невел. Теж, хто бажає, може придбати. Тут у нас вот это лимончики річні, крупноплідні.
Інжирчик в землі. Я його так і залишу там зимувати. Тут у нас йде мандарин, який в цьому році плоди давав. Пасіфлора, саженець. Це теж у нас мандаринчик. Це тут дерево сад. Теж викопаю сьогодні. Так що так воно виглядає. Це я переніс сюди в міні-теплічку таку. Воно стоїть з іскусственним освітленням. Тут я ще повторяю, тільки привиті рослини, деревосади, лимончики будуть стояти на підвіконні. Отакі от лампочки я замовляв на AliExpress. Прикріпив їх до регістрів з батареї. тридцять ват десь, тому що п'ятдесят ватки, отак дві штуки в мене стояли і погоріли. Ну, отак виглядає вони тут в цьому приміщенні. Подивимося, як вони тут будуть рости, розвиватись при такому освітленні. Як говориться, далі буде. Так що, кому сподобалось це відео, ставте палець вгору. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.